Без сумніву, у нього є проблема, це кінець. Чому всі мовчали? Це нокаут. Вітаю, шанувальники боксу. Сьогодні проженемо новини боксу швидко та цікаво, тому підтримайте україномовний YouTube канал Нокаут ТВ. В сюжеті Льюіс знайшов проблему Усика. Циган в інстаграмі строчить про трилогію, виставляючи суми гонорару, що шейхи сивіють. Та Ворен знову дав про себе знати. Те, що буде цікаво, це гарантовано. Приємного перегляду. Тайсон Ф'юрі знову повертається, він не просто хоче бою, він хоче трилогії з Олександром Усиком. Але чому саме зараз і чому лише у Британії? Що відповість Усик і чи побачимо ми найгучнішу трилогію століття? Циганський король Тайсон Ф'юрі – людина, яка більше разів завершувала кар'єру, ніж програвала. Його остання поразка від Олександра Усика у 2024 році залишила після себе не тільки шрами на обличчі, а й в душі. Усик став абсолютним чемпіоном, а Ф'юрі – тінню себе минулого. Але тепер Тайсон знову повертається, викликає Усика на трилогію. Але чи не є це маневрування, аби збити Усика та зосередити на собі? Адже Дон Чарльз обзивав Усика клоуном, Дюбуа обзивав боягузом, пихав, та нічого Сашка не виводить. І тут циган зеленчить та організовує щось. В інтерв'ю Туркі Аль Шейх, голова управління розваг Саудівської Аравії, пролунала гучна новина. Ф'юрі погодився вийти на ринг у 2026 році. Місце вже є – Ер-Ріаді. Питання лише у сумі. Да які там питання, відписуйте цигану Саудівську Аравію і він вийде в ринг. А по чесноку то фура хоче 500 мільйонів доларів. Більше, ніж в історії боїв Усика, Джошуа і навіть Мейвезера. І саме цікавіше, він їх отримує, адже циган так багато тараторить про пограбування, що шейхи мовчки зносять йому гонорари, не усвідомлюють, що циган робить свою справу. У своїх соцмережах Тайсон Ф'юрі кинув чіткий меседж. 18 квітня 2026 року, стадіон Вемблі, трилогія з Усиком. Однак Усик мовчить, бо готується до реваншу з Даніелем Дюбуа, який відбудеться 19 липня 2025 року на тому ж стадіоні Вемблі. Повага американському ЗМІ, вони кажуть, Усик працює, а Ф'юрі лише базікає. Фанати не вірять у повернення циганського короля, кажуть, це ще один піар-хід.
Леннокс Льюїс. Проблема Усика є. І що ж це за проблема? Це вік. Легендарний Леннокс Льюїс висловився. Головна проблема Усика – це вік. Як казав Мухаммед Алі, із роками ти сповільнюєшся, і тоді навіть один удар може вирішити все. На момент можливого бою 2026 року Усику буде 40 років. Якщо Ф'юрі повернеться, бій третім стане історичним. Усик уже переміг двічі, але Ф'юрі наполягає, що судді були нечесними і вимагає чесного бою у Великій Британії. Поки Ф'юрі говорить, Усик працює: табір, тренування, контроль кожного руху. Реванш із Дюбуа – це ще один етап і, можливо, останній великий бій перед трилогією. Чи вийде Усик на трилогію у 40 років? Чи Ф'юрі справді повернеться, чи це просто шоу? І хто візьме гору, якщо доля знову зведе їх на Вемблі? Напиши в коментарях, чи потрібен третій бій Усик і Ф'юрі. Підписуйся на Нокаут ТВ, якщо хочеш бачити більше правдивих і гарячих сюжетів про бокс. Постав лайк, якщо поважаєш Усика.